Чи є серед ваших знайомих ось такі люди? І можете написати в коментарях, як ви думаєте, чому? Чому вони не дозволяли собі протягом життя, або, можливо, якщо це молоді люди, дорослі, не дозволяють подорожувати, не дозволяють жити, як вони хочуть. Ось позаду мене знаходиться Атлантичний океан. І він такого е, чорного кольору. Чому чорного саме тут? Тому що, як ви бачите, тут є чорні е, вулканічні камені великі. І загалом чорний пісок і чорні пляжі. Тому що це Мадейра. Я зараз знаходжусь на Мадейрі. І тут е, цей острів, він вулканічного походження, з чорними пісками. Ну тут, е, звісно, не всюди чорна вода. Навіть ось там вони зробили пісочний пляж, навезли такий жовтий, е, насичений такого темно-жовтого кольору пісок м'якенький. І там вже зовсім інша ситуація. А загалом на Мадейрі так дуже багато пляжів з чорного вулканічного піску.